Лекція. Тієнс Тієїнс датецонцентрате джуйце, концентрований сік фініків тієнс на пій життєвої сили та довголіття. 1. Вступ. Древній секрет омолодження. Уявіть собі натуральний еліксир, який зміцнює серце та судини, нормалізує тиск. Покращує пам'ять і мозкову діяльність, зміцнює імунітет, бореться зі стресом та безсонням. Це не фантазія. Такий напів вже понад 4 тисячі років використовують у Китаї. Його називають даром богів, плодом безсмертя, антистрес, фруктом. Цей чарівний плід у набі або китайський фінік сьогодні всі його унікальні властивості збережені в концентрованому напої Тенс датецонцентрати джуйце 100% натуральному продукті без цукру, консервантів, гемео та алергенів. 2. Чим особливий тієнс датецон Цонцентрате Джуйце, концентрований сік Фініків тієнс. Фантастичний склад. 15 разів більше вітаміну С, ніж у лимоні, потужний імунний захист. Флавоноїди та антиоксиданти уповільнюють старіння та захищають судини. Мікроелементи залізо, калій, магній зміцнюють серцево-судинну систему. Органічні кислоти очищають судини, знижують рівень холестерину. Амінокислоти відновлюють клітини, покращують мозкову діяльність. Ця унікальна комбінація робить тієнс дате цонцентрате джуйце, концентрований сік Фініків Тієнс найефективнішим природним засобом для підтримки здоров'я. 3. як концентрований сік Фініків Тієнс змінює життя, реальні історії. Випадок 1. Відновлення після covid 19 Людмила 59 років. Після хвороби залишилися високий тиск. Головні болі, слабкість. Результат через два тижні прийому концентрований сік Фініків Тієнс соку у набі, тиск стабілізувався, головні болі зникли, а аналізи показали зниження рівня холестерину. Випадок 2. Вихід із депресії та безсоння. Олександр 47 років. Хронічний стрес, панічні атаки, поганий сон. Почав приймати концентрований сік фініків, тієнс сіку набі, на біна ніч. Результат: через три тижні сон нормалізувався, тривожність зникла, з'явилася енергія, покращився настрій. Випадок 3. Гіпертонія та очищення судин. Петро, 68 років. Діагноз. Стабільний тиск: 160 на 100 болі в серці. задишка Результат: через місяць прийому концентрований сік фініків, тієнс Тиск знизився до 130 на 85. Головні болі зникли. Серце перестало турбувати. Випадок 4. Відновлення після інсульту. Ніна 72 роки. Після мікроінсульту втратила чіткість мови та координацію. Результат: через два місяці прийому у набі почала ходити без сторонньої допомоги, мова стала чіткішою. 4. Кому підходить тієїс, датецонцентрате джуйцев, концентрований сік фініків ТІЄНС людям похилого віку для зміцнення серця, пам'яті та профілактики атеросклерозу. Тим, хто страждає від безсоння та стресу, природний релаксант, людям з анемією та слабким імунітетом збагачує організм. Залізом і вітамінами, тим, хто хоче омолодити організм, антиоксиданти захищають клітини від старіння. При відновленні після хвороби допомагає швидше повернути сили. Гіпотонікам слід бути обережними, оскільки вона знижує тиск 5. Як правильно вживати. Клітинка з галочкою розбавити вміст флакона в теплій воді не окропі, щоб зберегти всі корисні речовини перед вживанням струсити флакон, рівномірний розподіл активних компонентів, зберігати відкритий флакон у холодильнику, випити протягом двох днів. Курс прийому від одного місяця для стійкого ефекту 2-3 місяці, 6. Чому концентрований сік фініків Тієнс – це розумний вибір. 100% натуральний продукт без хімії, без ГМО, без консервантів. Підходить для вегетаріанців, людей з непереносимістю глютену та лактози, виготовлений з екологічно чистої сировини. Науково підтверджений ефект концентрований Сік фініків Фініківтієнс. Сіку входить до китайських протоколів лікування гіпертонії та серцевих захворювань. 7. Висновок: природний шлях до здоров'я. Часто ми шукаємо складні рік. Рішення для покращення здоров'я, забуваючи про мудрість природи, концентрований сік фініків тієнс – це не просто напій, а джерело життєвої сили. Він допомагає зміцнити серце і судини, позбутися безсоння і стресу, очистити організм від токсинів і холестерину, прискорити відновлення після хвороб. Природа знає, що для нас найкраще: оберіть здоров'я.